Все ще шукаєте сукню? Тоді новинка від Розпакуй TV саме для вас. Жіночна сукня Леся, крій, який робить стрункішою, ніжна тканина софт, освіжаючі літні забарвлення і така приємна ціна. Усього від 799 гривень. Сукня Леся – це справжній гімн жіночності. Вільний крій з воланами та довжина максі приховують усі особливості фігури та роблять вас візуально стрункішою. Гарне оформлення зони декольте витягує шию та підкреслює її витонченість. Рукав у три чверті акцентує увагу на красі ваших рук, а легка тканина софт на основі віскози та бавовни посилює ефект жіночності та забезпечує комфорт та практичність. Сукня Леся не боїться багаторазового прання і чудово зберігає кольори та форму. Квітковий принт омолоджує, і ви тільки подивіться на ці освіжаючі легкі кольори. Все для вашої краси та комфорту. Розміри сукні Леся здвоєні. Не гайте часу, замовляйте дивовижну сукню Леся усього від 799 гривень. Телефонуйте!